Вітаю вас! Телевізійна служба Южноукраїнської атомної електростанції готова розповісти про події тижня. Сьогодні енергоблок номер 3 Южноукраїнської атомної електростанції після завершення планового капітального ремонту підключено до енергосистеми України. Представники місцевого благодійного фонду «Миротворець» взяли участь у всеукраїнському проєкті «Ігри героїв». 12-та сесія міської ради затвердила генеральний план Южноукраїнська. Розпочинаємо не з досить приємної новини. Акція протесту атомників, які 31 травня пікетували адміністрацію президента та будинок уряду, залишилася без уваги і глави держави, і прем'єр-міністра. У центральних ЗМІ також немає жодної інформації стосовно ситуації навколо «Енергоатому». Рахунки компанії до цих пір заблоковані, що заважає її діяльності. Щоправда, міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик зустрівся з головою атомпрофспілки Валерієм Матовим та головою профкому НАЕК «Енергоатом» Олексієм Личом і вислухав їхні вимоги. Була досягнута домовленість стосовно того, що профспілка у тижневий термін має підготувати свій варіант законодавчо-нормативних актів з корпоратизації НАЕК, які після спільних консультацій будуть направлені до Кабінету міністрів для прийняття відповідних рішень. І ще одна важлива подія для енергетичної галузі. 6 червня завершено роботи з перевезення відпрацьованого ядерного палива з енергоблока номер 1 Чорнобильської АЕС до басейну витримки сховища відпрацьованого ядерного палива. До цього тепловиділяючі збірки були вивантажені з енергоблоків 2 і 3. Таким чином, станом на сьогодні усі енергоблоки Чорнобильської АЕС повністю звільнені від відпрацьованого палива. Наступний крок – прийняття експлуатуючою організацією рішення про втрату цими блоками статусу ядерних установок. І вже до кінця року має завершитися спорудження саркофагу над об'єктом укриття, під яким знаходиться зруйнований четвертий енергоблок. А зараз до подій на нашому підприємстві. Відокремлений підрозділ Южноукраїнська атомна електростанція у травні виробив 1 мільярд 309 мільйонів кіловат-годин електроенергії. З початку року майже 6,5 мільярдів. План з виробітку електроенергії за місяць виконано на 99,7%. З початку року на 100,2%. Сьогодні на АЕС працюють усі три енергоблоки. Третій мільйонник 10 червня в 3 години 10 хвилин було підключено до енергосистеми країни після проведеного планового капітального ремонту. Обладнання енергоблоків працює у заданому режимі, радіаційний стан на атомній електростанції відповідає нормам безпеки.
Ознайомитись з обладнанням електростанції, обрати місце для проходження практики, оцінити перспективи майбутнього працевлаштування – таку можливість мали студенти Вінницького технічного університету під час екскурсії на Южноукраїнський енергокомплекс.
Співпраця Южноукраїнської АЕС з Вінницьким національним технічним університетом триває більше 10 років. За цей час 38 випускників цього вишу влились до трудового колективу підприємства. Найбільше серед них спеціалістів, що отримали освіту за спеціальністю електричні станції та мережі.
Уже порядка 10 лет Винницкий политехнический институт является базовым институтом для нас. Их выпускники проходят у нас практику, и после практики мы отбираем тех, кого, скажем так, кто достоин для работы у нас на станции. Некоторые стали уже руководителями, мастерами, инженерами.
В'ячеслав Червань – колишній студент Вінницького технічного вишу. Нині він електрослюсар групи вимірювань електричного цеху. Працює на підприємстві 5 років. Каже, ще під час практики зрозумів, що знання, отримані в університеті, є базою подальшої успішної роботи.
Я бачу, як з кожним роком все більше і більше людей, все більше і більше наших випускників приїжджають на станцію. Вони як на практику, так і потім уже залишаються на роботу працювати тут. І я чую від колег тільки приємні і позитивні відгуки про практикантів, які приїжджають сюди.
Задоволений обраною спеціальністю і електромонтер з апаратури релейного захисту Віталій Яновий. Він закінчив Вінницький університет у 2013-му. Запрошення на роботу отримав за результатами практики, яку проходив на Южноукраїнській АЕС.
Тоді ми вчилися без угоди. Ми просто приїхали сюди на преддипломну практику, пройшли співбесіду і нам прийшли запрошення на роботу. В кінці преддипломної практики провели співбесіду і вибрали людей, ну, кращих, <laughs> скажімо так, які будуть далі працювати.
Вже через рік після працевлаштування Віталій підвищив розряд з 3-го до 4-го. Зараз готується здавати на 5-й. Своїм знайомим та викладачам, які приїхали на екскурсію, розповідав про особливості роботи, зарплату та соціальні гарантії на підприємстві.
Ми приїхали сюди, нас поселили в гуртожиток. На той час гуртожиток був під керівництвом станції, зараз його передали у власність міста. Виділили кімнати нам. От, була можливість, і деякі хлопці стали на чергу на отримання квартир.
Такі візити мають надзвичайну користь для мотивації добре навчатись, переконаний викладач кафедри електричних станцій Святослав Вишневський. По-перше, студенти розуміють перспективи майбутнього працевлаштування, по-друге, усвідомлюють необхідність теоретичних знань, які здобувають.
Спілкуючись безпосередньо з працівниками енергетичних підприємств, об'єктів, Вони чітко собі уявляють, що вони роблять, наскільки важливим є те, що вони рахують, що це не сухі цифри, це реальні речі, де працюють реальні люди, які здобувають попередньо фах так само в навчальних закладах.
Цю екскурсію можна назвати тематичною для студентів, адже вони відвідали найважливіші об'єкти, де розташоване електрообладнання на Ташлицькій гідроакумулюючій та атомній електростанції. Це дизель-генератор, блочний трансформатор, блочна насосна станція, машинна зала третього енергоблока, де акцентували увагу на генераторі, який саме був розібраний для виконання планового ремонту. З цікавістю студенти оглядали також приміщення блочного щита управління на повномасштабному тренажері АЕС. На всіх об'єктах їх супроводжували фахівці атомної електростанції. Молоді люди активно ставили їм запитання.
Сейчас много разговоров идет о невозможности выполнения маневрирования графиков нагрузок атомными станциями. И говорят, что ядерщики категорически против этого.
Реактор и его оборудование не терпит больших и быстрых изменений температурных режимов, а это связано с этим, если маневрировать.
Якщо відключиться лінія 750 кВт, ту потужність, яка передається по ній, її треба ж якось, ну, кудись діти, а 330 не зможе забезпечити, щоб видати таку потужність.
Наша Южноукраинская атомная станция связана с тремя энергосистемами. Это Южная энергосистема, это Днепровская энергосистема, это и ваша Винницкая энергосистема. Юго-западная, по-моему, она у вас называется, да? Значит, вот эти вот три системы обеспечивают и нас электроэнергией, и мы также обеспечиваем их электроэнергией. Поэтому при отключении каких-то присоединений электроэнергия распределяется, ну, на другие кольца, ничего страшного нет.
Якщо масштаби обладнання у машинній залі вразили студентів розмірами, то відкриті розподільчі пристрої – класом напруги, яку видають у мережу.
Нас перше за все цікавить схема розподільної установки, так як це якби найбільш наближена до нас, до нашої спеціальності обладнання. І нам просто цікаво це все побачити вживу по тій причині, що так як в нас в університеті, ну, обладнання мало, на якому ми можемо там практикуватися, і взагалі ми його можемо бачити в реальному житті, то через те на цій екскурсії ми можемо просто роздивитися, які схеми, ми можемо задати питання, які нас більше цікавлять по бакалаврських роботах.
Кілька років мріяв працювати, ну, попасти на роботу на атомну електростанцію. Тут можливість попала поїхати подивитися. Це просто незабутній досвід, незабутнє враження. На даний момент я підписав контракт з «Енергоатомом», зокрема тристоронній договір це з Южноукраїнською атомною електростанцією. І надіюсь, що надалі в мене вийде сюди попасти і працювати.
Викладачі Вінницького технічного університету намагаються відправляти для проходження практики на такі серйозні об'єкти, як АЕС, своїх найкращих студентів. Їх, як правило, згодом запрошують і на роботу.
На сьогодні з майже 40 випускників з Вінниці семеро працюють у складі оперативного персоналу, троє є керівниками, 13 зараховані до кадрового резерву підприємства на керівні посади різного рівня.
Южноукраїнські волонтери стали почесними гостями змагань з кросфіту серед ветеранів АТО, які отримали інвалідність під час бойових дій на сході країни. «Ігри героїв» – проект, що показує, наскільки сильною може бути воля і бажання повноцінно жити, перемагати попри всі негаразди.
Про кожного з 12 учасників проекту «Ігри героїв» організатори змагань підготували проморолик, в якому солдати розповідають про необхідність боротися з життєвими труднощами. Їх приклад демонструє іншим бійцям АТО те, що можна бути щасливим і успішним навіть в інвалідному візку.
Маю шанс показати, стати прикладом для інших, для тих, хто шукає своє місце в житті, ну, показати, що це взагалі не те, що не кінець життя, це початок, це новий етап в житті, який принесе там більше якихось нових емоцій.
Спорт для меня один из наибольших мотиваций для того, чтобы поскорее встать на ноги. Хочу пожелать всем ребятам и себе в том числе заниматься спортом, вести здоровый образ жизни. Это поможет нам выздороветь, вернуться к той жизни, которой мы жили.
Проект «Ігри героїв» зроблений за прикладом американських ігор поранених атлетів, в яких беруть участь ті, хто втратив кінцівки на війні через хворобу або аварію. В Україні проект «Ігри героїв» став частиною спортивної адаптації ветеранів антитерористичної операції. Воїни АТО готувались до змагань за спеціальною програмою, що враховує обмежені можливості спортсменів. Кожній команді необхідно було подолати 5 етапів – віджимання від підлоги, велосипед, качання пресу, тренажер для веслування та піднімання штанги. Волонтерів благодійного фонду «Миротворець», серед яких багато працівників автотранспортного господарства Южноукраїнської АЕС, запросили на «Ігри героїв» як почесних гостів. До їх команди увійшли і демобілізовані ветерани АТО з нашого міста, яким «Миротворець» активно допомагав під час служби.
Я такого еще не видел. Такую иметь силу воли, силу духа и вообще быть таким сильным. Вы знаете, Украина будет непобедима.
Учасникам проекту «Ігри героїв» южноукраїнці приготували подарунки. Володимир Сідельці, демобілізований боєць 79-ї аеромобільної бригади, власноруч зробив 12 оберегів із срібла. Олександр Шмітько, який демобілізувався лише місяць тому і повернувся на своє місце роботи у страхову групу ТАС, вручив сертифікати страхування на 50 тисяч гривень. Після поїздки на змагання з кросфіту волонтери «Миротворця» під величезним враженням.
Парень, даже не имея двух ног, поднимает штангу. Какой-то есть маленький пример тому, что жить нужно. Поддерживали их семьи, друзья. Как бы было, да, больно смотреть, но с другой стороны и радостно, потому что ребята не падают духом.
Ігри героїв ще раз доводять те, що можливості людського організму безмежні, і будь-яка травма, навіть втрата кінцівки, може бути не тягарем, а викликом, який вестиме до нових перемог.
У військових, які несуть службу з охорони Южноукраїнської атомної електростанції, розпочався черговий навчальний період. Відкрили його урочисто.
Вишколені, підтягнуті, готові отримувати нові знання та вдосконалювати навички військової справи. Такими на урочистому відкритті літнього навчального періоду постали перед командирами бійці військової частини 3044. Ті ж, підсумовуючи зимовий модуль, який тривав з грудня по квітень, зазначили, що контрольні заліки особовий склад склав успішно. На командно-штабних навчаннях, які проводились за участі атомної електростанції, Служби безпеки України та представників інших структур, теж отримали позитивну оцінку.
Как вы видите, очень много есть примеров на сегодняшний день, где рассматривается интерес к объекту. Это все говорит о том, что нам постоянно тут необходимо находиться в состоянии бдительности.
За звітний період значно покращилась матеріально-технічна база військової частини. Відбулась доукомплектація зброєю, боєприпасами. Особовий склад поповнили шестеро новобранців та один офіцер. Та найбільш вагомим надбанням є сучасні автомобілі. Це новітні зразки військової техніки «Козак», бронеавтомобілі для групи швидкого реагування та для перевезення особового складу. Усі авто мають четвертий клас захисту, тобто їх обшивка може витримувати обстріл зі стрілецької зброї. А днище сконструйовано таким чином, що вибух міни чи гранати під авто не завдасть шкоди пасажирам. Бойові машини оснащені GPS-навігаторами, парктроніками, приладами нічного бачення, камерами заднього і переднього виду. Колеса обладнані додатковими каучуковими елементами, які дозволяють навіть на спущених чи пробитих шинах вивести людей з зони бойових дій. Для пасажирів передбачені зручні сидіння, кондиціонер, автономний обігрівач, замість вікон – бійниці. Під час чергового навчального процесу військовослужбовці частини будуть відточувати свої навички, у тому числі і на цих авто.
Дуже багато у нас проходить час збору підготовки от, на базі військової частини 3039, це місто Миколаїв. У них є полігон Ольшанка, де дозволяє проводити стрільбу з великокаліберних зброї, це такі як КПВТ, що стоїть на БТРах, от, з гранатометів РПГ-7В. В наше стрільбище не дозволяє це проводити. От, ми постійно виїжджаємо даною технікою. Теми у нас постійно вдосконалюються. Чому? Тому що, бачите, гібридна війна, вона доказала те, що воювати вже так не можна. Йдуть постійні обстріли, ведуться спостереження. Ми постійно вдосконалюємо. Допомагає в цьому багато Головне управління Національної гвардії України. Не тільки розпорядження присилає, а й методичні рекомендації, як облаштувати блокпости, як нести службу на постах, як проводити стеження за повітряним простором, який у нас знаходиться над нами.
Бути дисциплінованими, пильними, проявляти розумну ініціативу та поглиблювати знання з теоретичної і практичної підготовки побажав військовослужбовцям заступник генерального директора АЕС з режиму.
Незабаром деякі контрольно-пропускні пункти периметру електростанції будуть облаштовані спеціальними броньованими кабінами. Черговою перевіркою готовності військовослужбовців до своїх обов'язків стануть командно-штабні навчання за темою «Дії в умовах антитерористичної операції». Вони заплановані на серпень. А поки що у військових в запасі 2 місяці, аби підготуватись до цього своєрідного іспиту.
12-та сесія міської ради ознаменувалася прийняттям генерального плану Южноукраїнська. До цього часу місто жило за схемою, затвердженою ще у 1993 році. Щодо нового документу, то розробляти його почали 4 роки тому. Однак, попри такий довгий процес підготовки, з новим генпланом не все безхмарно. Затвердили його лише з другої спроби. Каменем спотикання стала санітарно-захисна зона Южноукраїнської атомної електростанції. Депутати наполягають на зменшенні її меж. Окрім того, претензії до енергокомплексу виникли тепер і у зв'язку з запланованим підняттям рівня води в Олександрівському водосховищі.
Як і по всій Україні, питання ротації кадрів торкнулися і южноукраїнського парламенту. На черговій сесії міської ради одноголосним рішенням депутатів було достроково припинено повноваження представника опозиційного блоку Михайла Блануци. Аналогічну заяву написав і депутат від «Єдності» Руслан Клименко. Відповідно до процедури його подання розглянуть пізніше. Зміни також відбулися в одній з постійних депутатських комісій.
Обравши головою постійної комісії з питань управління комунальної власності, адміністративного устрою, розвитку громади, децентралізації, інновацій та інвестицій Зеленюка Андрія Вікторовича.
Андрій Зеленюк – представник місцевого осередку партії «Єдність». Він замінить Еріка Григоряна від блоку Петра Порошенка. Проект рішення ініціювали 17 депутатів міської ради. Своє звернення вони обґрунтували неприпустимістю поведінки тепер вже колишнього голови комісії. Ще одне рішення южноукраїнських обранців громади стане підставою для списання з балансу КПЖУ відразу двох будинків. Багатоповерхівки по Соборності 2 та набережній Енергетиків 45 перейдуть на обслуговування в ОСББ. З балансу на баланс передадуть і магазин «Світанок». Тепер опікуватися будівлею буде служба комунального господарства.
Використовувати для розміщення міської бібліотеки, управління з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради та запасного пункту управління Южноукраїнської міської ланки територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту Миколаївської області.
Такий крок знайшов одностайну підтримку парламентарів, чого не скажеш про затвердження генерального плану міста. Цей проект на розгляд депутатського корпусу винесли вдруге. І знову каменем спотикання стала санітарно-захисна зона Южноукраїнської АЕС. Свого часу в її межах збудували соціальні об'єкти міста, в тому числі і житлові. Відповідальність за це депутати покладають на НАЕК «Енергоатом».
І він повинен модернізувати захисне обладнання вентиляційних труб кожного енергоблоку, через які проводяться контрольовані викиди радіонуклідів в навколишнє природне середовище до рівня зменшення санітарно-захисної зони, яке забезпечить виведення вищевказаних об'єктів в місто за її межі на 200 чи 250 метрів розрахунково.
Хай дообладнують кожну вентиляційну трубу і понижують зону. Тоді об'єкти міста, вони вийдуть за межі санітарно-захисної зони. В іншому випадку ДП «НАЕК «Енергоатом» повинен в інших межах міста забудувати компенсуючі та інші житлові та соціальні площі.
НАЕК «Енергоатом» відповідальності ні з себе, ні з Южноукраїнської атомної електростанції не знімає. Про це йшлося в листі президента компанії і наголошував заступник головного інженера з ядерної та радіаційної безпеки. Дмитро Соколов докладно розповів про принцип встановлення санітарно-захисної зони, норми радіаційного випромінювання та кроки, які робить підприємство, аби владнати ситуацію.
Мы, понимая, что есть вот эта коллизия, что часть объектов находится в санитарно-защитной зоне, по этому плану мероприятий, который утвержден, занимаемся вот уменьшением этого размера. Когда мы продлевали блок первый, мы уже этим занимались, и мы получили неплохие результаты, я сразу скажу. Это было где-то порядка до 2 километров, 1,7. На случай аварии, еще раз подчеркиваю, на случай любых аварий мы получали зону не более 2 километров. В принципе, это нас бы устраивало вот с тех ограничений, которые мы говорим, общежитие несколько, церковь сейчас, так сказать, заправка, 500 метров смещается, и вся проблема как бы решается.
Однак питання є досить складним і не все залежить від атомної станції. Розроблений стандарт потребує нового перерахунку і погодження з Міністерством охорони здоров'я. Зрозуміло, що і часу знадобиться багато. Тож після обговорення на розгляд депутатського корпусу було винесено два проекти рішення. Перший раз голосували за генеральний план із санітарно-захисною зоною, другий – без. Необхідну кількість мандатів набрав другий варіант. Южноукраїнського енергокомплексу стосувалось і останнє додаткове рішення 12-ї сесії. Автором проєкту став депутат Толкач. Під час виступу він наголосив, що проєкт рішення міської ради про місцеву ініціативу берегоукріплення та благоустрій прибережної смуги є реакцією на звернення мешканців міста. За словами депутата, під відповідною петицією підписалися майже 7 сотень городян, які переймаються цілеспрямованістю затоплення та підняттям рівня річки Південний Буг.
По викопірці, яку мені надали, буде 1,5 метра подиматися Буг і 7-8 метрів в ту і цю сторону. Тобто там затаплюється дуже велика кількість дерев, не буде гачка, не буде порогів, підтоплення буде мостика, який проїзний. Тобто тут дуже багато питань стає. Щодо металів,
Солі металів, мабуть.
да, солі металів, то і ви ж знаєте, що все одно йде якийсь зброс з водохранилища.
За згодою 19 з 24 депутатів відтепер цим питанням перейматиметься комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті. Наостанок було підтримано ще одну депутатську ініціативу. Южноукраїнська міська рада направить лист до Верховної Ради України. В ньому йтиметься про відтермінування процесу переходу до ОСББ, який закінчується вже 1 липня, або ж про оголошення перехідного періоду.
На міському пляжі відкрито сезон купання. Влада продовжує боротися зі стихійною торгівлею у місті. Про ці та інші новини далі коротко.
На міському пляжі відкрито сезон купання. Комунальники ґрунтовно підготувалися до літа, зняли шар землі і завезли 170 тонн митого піску. Крім того, акваторію було очищено від металічних та скляних предметів, водоростей, які заважали відпочинку. Міському бюджету благоустрій пляжу обійшовся у 21 тисячу гривень. У планах у южноукраїнської влади встановлення нових навісів, видача лежаків на платній основі. Мають вести і рейси бюджетного транспорту, на якому у зону відпочинку зможуть добиратися люди з обмеженими можливостями. Нині під питанням бетонування дороги до пляжу. Поки що її розгорнули грейдером, ліквідувавши ями та горби, які утворилися після зими. Продовжує міська влада боротися зі стихійною торгівлею, яка до сьогоднішнього дня є непереможною. Новий крок до вирішення проблеми – облаштування приринкової території. Така практика існує у багатьох великих містах, кажуть у мерії. Було досліджено, які товари і в якому обсязі користуються попитом у южноукраїнців. Виходячи з цього розрахунку, мають бути встановлені мафи в районі професійного ліцею. Це дасть змогу торгівцям реалізувати продукцію не з землі, а з прилавку, дотримуючись санітарно-гігієнічних вимог. Люди з обмеженим статком, пенсіонери та пільговики за торгівельні місця платитимуть менше за інших. Облаштовувати приринкову забудову планують за інвестиційні кошти. Комплекс магазинів по проспекту Незалежності 11 збільшиться у розмірах і отримає нове обличчя. За попереднім проектом в нього буде скляний фасад. Крім того, замість зруйнованої площі поблизу цієї торгівельної точки южноукраїнці мають побачити європейський тротуар. Планує міська влада реанімувати і градирню, яка вже багато років не діє. За підтримки депутатської ініціативи водограї облаштують також на меморіальному комплексі у сквері Ангелів. Відновлять і зруйнований вандалами фонтан, що у міському парку поблизу Олімпу.
1 липня набирає чинності закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Він спрямований на те, аби зруйнувати монополію ЖЕКів і покласти відповідальність за утримання свого житла на самих мешканців. Тим не менш, за 3 тижні до запланованої дати запитань у громадян більше, ніж відповідей. Як жити за новими правилами, южноукраїнці намагались з'ясувати у ході круглого столу, що відбувся в середу. У залі засідань виконавчого комітету зібралися представники міської влади, підприємств, що надають комунальні послуги, а також ініціатори створення ОСББ.
Зважаючи на кількість людей, що зібралися в залі нарад, можна було зробити висновок – така зустріч назріла давно. Адже процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в Южноукраїнську останнім часом активізувався. За інформацією заступника міського голови, на даний момент із 130 будинків 10 багатоповерхівок вже створили кондомініуми. Представники ще 21 надіслали запрошення на установчі збори. Активісти ж стверджують, зацікавлених в ОСББ насправді вдвічі більше. Однак на шляху до створення об'єднань співвласників южноукраїнці залишаються практично сам на сам з усіма проблемами.
У нас нет ни центра, нет никакой Методики. То есть почему нас сейчас в городе просто бросили.
Дійсно, запитань накопичилося чимало. Напередодні зборів до виконавчого комітету їх надійшло 25. Ще з десяток задали в процесі зустрічі. Людей цікавили подальші взаємовідносини між ОСББ та надавачами послуг, капітальні ремонти в багатоповерхівках та участь в них міської ради, відновлення вікон, дверей, пожежної сигналізації, теплової ізоляції. Окрім того, представники будинків вважають, що КПЖО має повернути їм гроші за ненадані послуги, тобто закладені в тарифі, але не реалізовані. Взагалі, більшість виступів зводилась до спільної вимоги – віддати будинки у власність ОСББ в задовільному стані. Як з'ясувалося, поки що запитань набагато більше, ніж відповідей. Деякі з них пов'язані з недосконалістю законів, інші потребують вирішення на місцевому рівні.
По сути, конкретно стопроцентного ответа не произошло ни на один вопрос. Были какие-то догадки, как бы более-менее утвердительные, но стопроцентного ответа ни на один вопрос не было. И очень много вопросов остались, соответственно, ну, нерешенные, которые нужно, возможно, службам подготовиться к ответу.
У нас очень важный вопрос, он не решен. И конструктивных никаких шагов никто нам на перспективу, ну, пока не предложил. То есть нам предложили оставаться в той же ситуации, что и есть. У нас проблема с отсутствием поквартирного учета электроэнергии. А дальше этот вопрос на перспективу вроде как и решение имеет, но от бюджета. Все зависит от бюджета.
Чи не єдиними помічниками южноукраїнців на даному етапі є Ольга Андрієва та її однодумці. Ці люди вже пройшли нелегкий шлях створення ОСББ в своїх будинках. Тепер першопроходці допомагають іншим городянам, які вирішили взяти справу в свої руки і власними силами вести господарство у будинку.
Вы знаете, люди как раз готовы, не готовы власти, потому что надо работать. Надо работать и надо приводить. Люди наконец-то начали считать, сравнивать, думать и поднимать те тарифы, за что они платят, стали удивляться и стали наконец-то требовать.
Пані Ольга каже, допомагати будуть і надалі, тепер вже в офіційному статусі. В Южноукраїнську зареєстровано представництво Агентства економічного розвитку. Підтримувати ОСББ планують не лише під час його створення, а й надалі у процесі діяльності. Поки ж і волонтери, і міська влада заспокоюють: 1 липня, коли закон набере чинності, колапсу не станеться. Об'єднуватись у кондомініуми можна і після визначеної дати. В місті продовжать працювати комунальні підприємства. Питання щодо управляючих компаній залишається відкритим.
Слідкуйте за нашими програмами на телеканалі «Квант» або в інтернеті на офіційному сайті Южноукраїнської атомної електростанції. Хороших нам новин усім. До наступної п'ятниці.